Зустріла сьогодні ангела, ангел з сумними очима, постать струнка, висока, журба на обличчі, рейдовий рюкзак за плечима. У кольорі піксель весь одяг, на втомлених ногах берці, чекав на пероні свій потяг, біль війни ховаючи в серце. Повертався, мабуть, додому у невелику відпустку, а потім, що потім? Знову бої, поле, холодний окоп і з долею грати в рулетку. Втрата своїх побратимів, може, і свого життя. Він не знає цього напевно, знають лишень небеса. Мав би радіти, що їде додому, та жаль до кісток пробирає. Відає юний хлопчина, на передову війна повертає. Я підійшла і його обійняла, відчулася міць нескорима. Дякую, щиро сказала ангелу з сумними очима.